Перша частина «Кредо Вбивці», випущена у 2007 році компанією Ubisoft, стала початком однієї з найпопулярніших серій в історії відеоігор. Гра запропонувала новаторський геймплей та захоплюючу історію, поєднуючи історичні події з науково-фантастичними елементами.
Тихо, тихо, я вам життя врятував.
Життя врятували? Ви викрали мене? Запихали в цю штуку.
Анімус. Це анімус.
Дія гри відбувається у часи Третього хрестового походу, де гравець керує асасином на ім'я Альтаїр ібн Ла-Ахад. Через пристрій Анімус гравець у ролі Дезмонда Майлза переживає спогади свого предка Альтаїра. Сюжет фокусується на боротьбі між асасинами та тамплієрами, а також на пошуках артефакту, відомого як частина Едему.
Я бачу, ти замислився. Розкажеш про що?
Кожен, кого я вбиваю, каже мені загадкові слова. Щоразу я приходжу до вас за відповідями, і щоразу я отримую лише загадки. Нічого більше.
Гра пропонує гравцям досліджувати три великих міста – Єрусалим, Дамаск та Акру. Кожне місто деталізовано та передає атмосферу середньовічного Сходу. Однією з головних інновацій гри стала система паркуру, яка дозволяє гравцеві вільно переміщатися по місту, піднімаючись на будівлі, стрибаючи з даху на дах та уникаючи ворогів. Гра підкреслює стелс-елементи, де гравець повинен непомітно пробиратися до своїх цілей та ліквідувати їх без зайвого шуму. Бойова система дозволяє використовувати різні прийоми та зброю, включаючи знаменитий прихований клинок. На момент виходу гра мала передову графіку, яка чудово передавала архітектуру та атмосферу середньовічного світу. Музика та звукові ефекти також відіграють важливу роль у створенні атмосфери та занурення у гру. Вільне переміщення по місту та паркур стали новими стандартами для ігор відкритого світу. Поєднання історичних подій з вигаданими елементами створює цікавий та захоплюючий наратив. Три великі міста, кожне з яких має свою унікальну атмосферу та архітектуру.
А я думав, що заслужив твою довіру.
Що ти кажеш, Вільям? Ти регент Акри, ти правиш замість мене. Це недовіра. Чи тобі потрібна моя корона?
Багато гравців відзначили, що завдання у грі можуть бути одноманітними та повторюваними. Хоча бойова система цікава, вона може здатися обмеженою у порівнянні з пізнішими іграми серії.
Альтаїре, радий бачити тебе неушкодженим.
І я тебе теж, друже.
Кредо Вбивці стала важливою віхою у розвитку відеоігор, запропонувавши гравцям унікальний досвід, який поєднує історичні події з інноваційним геймплеєм. Незважаючи на деякі недоліки, гра залишається класикою та важливим початком великої серії, яка з роками лише розвивалася та вдосконалювалася. А з якої частини серії ігор Кредо Вбивці почали ви? Напишіть в коментарях. Нам дуже цікаво.